Кияни почали читати більше художньої літератури українською мовою, однак купують нової дедалі менше. Продавці кажуть, тенденція зниження продажів триває у всій країні. Українці стали менше купувати друкованих книжок. І не тому, що лінуються читати. Річ в тому, що за останній рік видання здорожчали на третину. Знизили й наклади видань. Вітчизняні твори зазвичай друкують по дві тисячі екземплярів, класику – по сімсот п'ятдесят примірників.
На тридцять-сорок відсотків менше стали продаватися у нас книжки, ніж позаминулого року. Це ланцюгова реакція, яка почалася від кризи. Зникли гроші обертові у видавців, подорожчав папір, подорожчали послуги друкарні, і, і книжки, які продаються за ціною старою, вже не окуповуються. І тобто, щоб видати нові книжки, треба додавати, брати десь знову гроші додаткові. І тому зараз всі так заморозили виробництво книжок.
Ті ж, хто все-таки в Україні видає й читає, цікавляться і своїм, і закордонним.
Современная литература продается быстро после выхода определенной книжки, но, к сожалению, там где-то через год перестает продаваться хоть какими-то темпами. А классическая литература продается всегда очень медленно, но продается вечно.
Велика конкуренція із боку російського книжкового ринку. Видавці переконують, що сусіди, мабуть, не завжди працюють легально. Їхня дешева продукція практично заполонила вітчизняні полиці. Та з'явився іще один конкурент – електронні книжки. У дві тисячі одинадцятому самі пристрої подешевшили в середньому на п'ятнадцять відсотків, а вартість непаперової версії твору, як і раніше, коштує від п'ятнадцяти до сорока гривень.
Продажі зростають, в принципі, десь вдвічі, мабуть, з кожним роком. Якщо ми починали там з тридцяти проданих книжечок, да, на, на перший час, то зараз вже добилися того, що війшли в п'ятірку світових виробників.
І письменники, і видавці кажуть, вони лише за нові технології. Проте погоджуються в Україні, як і в інших цивілізованих країнах, вартість електронного примірника не повинна бути нижча, ніж друкованого.